За зайняте друге місце нагороджується група І Н сто шість.
Ану, вернися до мене. Вернися до мене, я тобі кажу. Вже. Вернися до мене. Так ліпше. Ну що ж, і тут ми трошки потримаємо, напевно, інтригу. Ви знаєте, команда, яка перемогла, мені, напевно, в два рази приємніше, що вона перемогла, тому що п'ять років тому я також отримав такого клоуна на дебюті. От він біля мене, я його обнімаю, щоб групи не бачили, що там написано на ленточці. Я також виграв такий дебют, і надпис на ленті пише, що за перше зайняте місце в конкурсі огляді студентської самоврядування, в огляді студентської діяльності перших курсів отримує група ТІХ сто дванадцять.
Як кажуть в народі, всі нагороди знайшли своїх героїв і всі крапки над «і» розставлені. Дякуємо вам, що прийшли підтримати наших дебютантів. На все добре, до нових зустрічей!
Не забуваємо забирати речі після собою. Дякую.